Привіт, друзі! Продовжуємо знайомити вас із захисниками України. Військовослужбовець з позивним «Чорний». Сьогодні у передачі «Наші люди». Давай почнемо з того, чим ти займався до двадцять четвертого лютого, до вторгнення і чи мав стосунок до Збройних сил.
Так, я з дві тисячі одинадцятого року вже військовослужбовець Збройних сил. Я кадровий військовослужбовець, і то зустрів війну на службі, в принципі. двадцять четвертого вночі, десь о пів на четверту, набрав замкомандира, сказав, ну, Дімон, то, що й казали, почалось. Все, я зрозумів. В мене вдома сім'я, дитина. Першочергове мені було завдання – це вивезти своїх. Так як знав, що по тривозі я повинен прибути до військової частини одразу, треба було розібратися з сім'єю. Зібрали швидко речі, тому що вже як такі замальовки були, що війна може бути, речі вже були напівнособрано. Тому зібрали швидко речі, розбудили сина, дружину взяв з собою, відвіз їх до її батьків, сказав, там далі будемо по команді діяти, побачимо, що, як, куди. Після цього відправився до своєї частини, почав займатися по команді командира видачі зброї, отримання всього майна та готування до висування за вказаними там вказівками.
Перші бої, як це було, які бойові задачі виконували?
У нас підрозділ має таку своєрідну структуру, що в бойових діях безпосередніх ми не повинні приймати участь. Але війна є війна і трішки завдання змінюється. Ми прибули до загального штабу. Я уточнив командира, що робити, чим будемо займатися. Він каже, ну, поки чекаємо вказівок, далі буде видно. Після цього я зустрів свого побратима, дуже доброго знайомого, він офіцер нашого командування. Кажу, чим займатися, чому там суєта така, що може допомогти щось. Кажу, зараз задача максимально озброїти наших пацанів всіх. По максимуму найтаку потужнішу зброю, що є, доставити, познаходити по всьому місту, тому що агресії такої ніхто не очікував. Кажу, якщо треба допомога, ми допоможемо. Я зібрав всіх своїх військовослужбовців своєї частини, порадився з командиром, що є завдання, треба допомогти максимально комплектувати наші війська. Командир дав добро, каже, так, звісно, займайся. Почали займатися, як кажуть, логістичним забезпеченням. Як там раніше казали, там, ой, тил це таке, тому собі, то в мене є порівняння з бойовим досвідом. Я з чотирнадцятого року був в секторі під час АТО, то знаю, що це таке, але ж знову логістика. Що таке логістика? Ну, тил. Логістика набагато важкіша, І нічим не відрізняється від прямих бойових зіткнень. Наші задачі, які були, то треба було нам першочергово всіх одягнути, забезпечити, тому що холодно, це зима. Як кажуть, типу, ніхто ж не знав, що підуть в зиму. Пішли в зиму. І мій товариш каже, по-перше, забезпечити всі передові теплим одягом. Зробили коло по передових всіх позиціях наших. Хлопців так, там навіть тих рукавичок, тому що всі по тривозі. Тих нема рукавичок, тих нема теплих речей, тих з Б К на мінімалі. Доставляли Б К, доставляли теплі речі, ту саму їжу. Як показало, що це дуже необхідно.
Чи не було проблем ось зі зброєю і з Б К?
Зброя Б К проблем не було, але ж, як показала практика, що новітні натовські зразки зброї, вони набагато кращі. І після того, як вони прибули до нас, ми їх привозили на наші позиції. Пацани були дуже вдячні, дуже, ну, показали себе ця зброя на вищому рівні. Але наші, наша зброя, вона нічим не вступала. Ті ж самі гранатомети, Р П Г, це класна штука була проти танка. Основніше це було залишення в цілісті особовий склад та відбити місто, щоб не зайшли сюди.
Чим зараз займаєшся? Чим займається твій підрозділ?
Закінчували займатися логістичними напрямками, а потім перейшли до своїх безпосередніх задач, обов'язків, котрі виконує частина. В принципі, вона дуже специфічна, але, як показала практика застосування зброї, чим Російська Федерація почала гасити по нам, то ми повинні були для України якось допомагати. І наші навички дуже сильно до цього знадобилися, тому що були там і по коліям разнішим, там, ну, більш до хімічної зброї, те, що застосовувалося. Зараз займаюся своїми обов'язками. Я на посаді інструктора, саме з зброї масового ураження, те, що також планувала застосовувати проти нас Російська Федерація. Навчаю особовий склад, разом з фотографом допомагаю йому в його інструктажі особового складу по зброї, ті самі використання та навчання максимально допомагає йому підсилення для його, як він навчає людей навичкам тактичної медицини.
Чим плануєш займатися після війни, після перемоги?
Я ще планую надалі йти по кар'єрній сходинці військовослужбовця і рости далі, тому поки що на найближчий час буду пов'язувати своє життя з армією.